Пацієнти частіше бояться болю чи рахунку?
Ну, з того, що озвучують, це, мабуть, біль.
Що ви кажете пацієнту, який приходить до вас і каже, у вас дорого? Як ви відповідаєте?
Зараз ми це питання вирішимо. Ви прийшли до нас з зубом, а ми що, вас відпустимо без зуба? Ну, come on.
Зараз існує велика кількість композитних реставрацій, дуже красивих. За один день можна зробити. Дешево, сердито і красиво. Чому всі лікарі одразу кажуть про те, що ні, це вініри, це такий спосіб заробити? Чи поясніть мені причину?
І композитна реставрація, якщо от супер спрощувати, це є пластмаса. І її ресурс там 5-7 років приблизно в середньому. Може бути більше, якщо ви доволі гарно дивитеся за зубами. Кераміка, вона має працювати вдвічі довше. Тобто в довготривалій перспективі воно по фінансам як мінімум не гірше.
А чи можливо змінити усмішку повністю за 2 тижні? Вітаю, це новий випуск Astra Talks. І сьогодні у нас в гостях Олександр Марчук, лікар-хірург, імплантолог, ортопед та провідний лікар нашого львівського відділення. Олександр, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександр, сьогодні я буду у ролі вашої пацієнтки, уявімо, і буду задавати вам усі ті питання, які пацієнти, можливо, або соромляться, або не хочуть задати лікарю у стоматологічному кріслі. Знаєте, як то кажуть, у кріслі хірурга неочікуваних питань не задають.
Окей, погнали.
Пане Олександр, скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви себе забобонною людиною?
100% ні, і я доволі часто дивуюся з якихось речей, коли мама мені щось говорить там про сміття чи ще якісь нюанси, але коли я почав працювати в стоматології, то з'явилися такі от речі. Я, наприклад, не дозволяю асистентам забирати якісь матеріали, поки етап з цим матеріалом не завершений. Або коли активно мене пацієнт запитує, коли ми видалимо зуб, ну, скільки триватиме таймінг видалення зуба, я максимально стараюсь цю тему відтягнути, тому що ти говориш йому там хвилин 25-30, а потім там якийсь сюрприз, і ми до години-півтори розважаємося. Тому не знаю, в житті ні, а в роботі швидше все, що так.
Тобто в стоматології є свої забобони все-таки.
Є нюанси, та.
А взагалі ця професія стоматологів, от лікар-стоматолог, наскільки вони є забобонними, в принципі, там впав якийсь інструмент, що з ним потрібно зробити? Подути, присісти, як у акторів на сценарій, чи просто замінити?
100% його не брати, тому що завжди є щось на заміну, тому що він упав, він вже якби не стерильний, він нам не потрібен. Тому в пекло ці забобони на рахунок цього моменту можна завжди щось замінити.
Магічних ритуалів ми не проводимо над ним.
Ні, немає правила 3 секунд, і те, що ми мікроби не бачимо, значить їх там немає.
<laughs> Клас. Чула нещодавно таку теорію, що погані зуби передаються спадково, якщо мама з татом погані зуби, значить і в мене будуть такі ж. Розкажіть, це правда чи ні?
Я думаю, немає диму без вогню, але доля цієї реальності доволі низька. Зазвичай це є банально не догляд за своїми зубами, і тому, я думаю, корінь зла саме в цій причині, що просто реальність така, я навіть своїм пацієнтам кажу, що на консультації ви потрібні обрати два варіанти. Або ви там раз в декілька років приходите до нас в стоматологію, витрачаєте свої ресурси, що ми там щось зробимо порядок з вашими зубами, або ж ви на постійній основі вдома, ранком, вечором проводите догляд в себе, і тоді ми з вами тільки займаємося підтримкою статусу.
Давайте поговоримо про коронки. В мене особисто є наболіле питання, яке я не розумію і хочу сьогодні, маючи таку можливість, вам задати. От існує таке поняття, як тимчасові коронки. Навіщо ставити тимчасову коронку, якщо через тиждень мені поставлять основну нормальну коронку? Навіщо вони потрібні?
Зараз поясню, дайте, будь ласка, вашу склянку. Дивіться, реальність така, що природа не любить пустоти. Якщо, наприклад, у нас тут має бути постійна коронка, ми обробили зуб, відповідно, два сусідніх зуби, між ними є простір. І поки ми тиждень очікуємо на постійну коронку, ці два зуби хоча б трішечки, але так змістилися один до одного. Плюс є зуб, який зверху, він також опускається. Минув, в принципі, тиждень. Ви приходите, ми приміряємо постійну коронку, а вона добрий день, якби туди не поміщається. І доводиться щось там танцювати, її коректувати, щоб вона все-таки тут помістилася. Це якби раз. По-друге, ви прийшли до нас зубом, а ми що, вас відпустимо без зуба? Ну, come on. Тому ще по цій причині треба зробити коронку. І плюс там є ще певні якби стоматологічні нюанси, що зазвичай, коли ми готуємо зуб під коронку, то по периметру зубу робиться така невеличкий майданчик. І минає буквально декілька годин, і ясна наростають на цей майданчик. Декілька годин, рахуйте, ви зникли на тиждень, поки ми чекаємо на постійну коронку. Ви приходите, а в нас там уже безліч ясен, відповідно, їх треба прибрати, це знеболення, якісь додаткові маніпуляції, кров. Ми ж можемо цього всього уникнути за рахунок тимчасової коронки. Тому так.
Тобто тимчасова коронка – це не примха стоматолога?
Ні, ні. Це є контроль якості, це є ваш комфорт і якби банально естетичний нюанс. Ми ж всі посміхаємося.
Скажіть, будь ласка, я зараз планую робити реставрацію передніх зубів. Хочу покращити усмішку, зробити її ще гарнішою. Коли я приходжу до лікаря-стоматолога, перше, про що мені кажуть, потрібно ставити вініри. Вініри – це дорого, Завжди. Можливо, це практичніше, але це дорого. Зараз існує велика кількість композитних реставрацій, дуже красивих. За один день можна зробити. Дешево, сердито і красиво. Чому всі лікарі одразу кажуть про те, що ні, це вініри, це такий спосіб заробити? Чи поясніть мені причину?
Все відносно. В залежності від того, яка в нас є стартова ситуація і куди ми рухаємося. Якщо ж у нас є тільки естетичний нюанс із передніми двома-чотирма зубами, і лікар круто володіє композитною реставрацією, то це доволі гарне рішення. Якщо ж у нас стоїть завдання змінити у межах посмішки, тобто наскільки ми широко посміхаємося, і ми помічаємо там 8-10 зубів, в залежності від того, хто наскільки широко посміхається, то це краще і практичніше зробити за допомогою вінірів. По тій причині, що в нас третій, четвертий, п'ятий зуб – це вже доволі функціональні зуби, тобто там має бути певна висота, певний кут, і зробити це прямою методикою, тобто за допомогою композиту, доволі складно. Це якби перший нюанс. Другий, доволі часто, коли хочуть покращити усмішку, то зазвичай причина в тому, що зуби передні стерті. Але вони стерті по тій причині, що в нас бокові зуби зменшилися по висоті, пішло навантаження на передні, і тому вони стерлися. Я до чого веду? Що би ми тут не клеїли, чи композит, чи кераміку, ви її всю посколюєте, поки не підніметься висота тут у боковій ділянці. І тому якби рекомендують вініри там, чи будь-які керамічні конструкції. Спочатку треба зробити порядок з боковою ділянкою, підняти висоту, тоді в нас з'явиться попереду простір для маневрів, і тоді вже там можна реалізувати керамічну або композитну реставрацію. Я веду до того, що не має бути завжди самоціллю вінір. Треба дивитися від того, де ми є зараз і куди ми рухаємося.
Тобто просто передні два зуби реставрувати, в принципі, лікарі не рекомендують.
Реставрувати за допомогою композита?
Ну, от я не знаю, за допомогою чого. За допомогою композиту. От я хочу передні два зуби.
Якщо функціонально у нас все окей, і не треба там супер змінювати відтінок, і лікар круто володіє композитною технікою, це є доволі гарний варіант. Тільки майте ще на увазі, будь-яка річ має початок і має кінець. І композитна реставрація, якщо от супер спрощувати, це є пластмаса. І її ресурс там 5-7 років приблизно в середньому. Може бути більше, якщо ви доволі гарно дивитеся за зубами. Кераміка, вона має працювати вдвічі довше. Тобто в довготривалій перспективі воно по фінансам як мінімум не гірше.
А чи можливо змінити усмішку повністю за 2 тижні?
Перша відповідь – так. Друга відповідь – це буде дуже дивний результат. Плюс треба ще знати, змінити усмішку, маєте на увазі всі зуби чи які?
Да, ну от естетику. От я хочу, у мене погані зуби, я приходжу до лікаря, кажу, мені за 2 тижні потрібно зробити голлівудську усмішку.
Змінити її можна, тільки цей результат буде не дуже. Тому що, щоб прийти до того результату, який ви очікуєте, щоб це зробити на якісному рівні, має бути доволі немало етапів, які займають свій час. І якщо ці всі етапи повикидати, і ми будемо це все робити похапцем, то якби і результат буде не дуже, і ви через короткий проміжок часу повернетеся до цього ж питання і все-таки будете проходити коректний, коректний шлях. Тому, як на мене, краще витратити більше часу, і воно якби буде значно довше працювати, і воно буде вам естетично подобатись.
Ну, тобто для кожного пацієнта це абсолютно індивідуальний підхід, правильно?
Все вірно. Так.
Там комусь потрібно видалення, комусь не потрібно, комусь потрібно просто почистити гарно. І
Дивіться, ще бувають такі нюанси, що от хочуть покращити посмішку, але щоб її покращити, наприклад, я починаю з кінця. Нам треба поставити вініри. Щоб їх нам поставити, нам треба відпрактикувати форму. Це ми виготовляємо тимчасові конструкції, з якими ви ходите хоча б 2 тижні, щоб подивитися, як вам кусається, як вам посміхається, чи все вас влаштовується, десь там, можливо, якісь кутики треба підправити. Це як мінімум 2 тижні. Потім, можливо, у вас до цього є не зовсім вірне змикання, і зуби розміщені не так, як би хотілося. Треба пройти ортодонтичну підготовку, яка триває там рік-півтора. Перед ортодонтичною підготовкою ще, можливо, у вас є нюанси із суглобом. Це ще там 3-6 місяців плюс. І тобто хотілося 2 тижні, а в результаті, щоб воно зробилося гарно, отримуємо там 1,5-2 роки. Тому все відносно.
ще в мене завжди було цікаве питання до стоматолога. Я приходжу робити імплант, обираю з прайсу найдорожчий. Як я маю зрозуміти, що мені лікар-стоматолог поставив саме цей імплант, а не якийсь дешевий аналог? Я в ньому нічого не розумію. От як пацієнту перевірити це?
Все супер просто. Перше, під час операції імплант відкривається при пацієнті, він якби бачить упаковку. Навіть якщо пацієнт спить і не бачить, що ми там робимо, то завжди після імплантації пацієнту видається паспорт імплантанта, в якому є наклейка. Її підробити. Я, правда, не вникав в це питання, чи це технічно можливо, але я думаю, що це без шансів. Це якби є раз. А друге, це все легко перевіряється, робиться рентгенівський знімок і дивиться, як виглядає цей імплант. Тому що кожен імплант, от кожного виробника, він виглядає по-іншому. Тому якби тут Збрехати пацієнту це практично без шансів. Можливо, один раз пощастить, і якби на цьому все.
Ну, тобто на знімку прям видно, який саме це імплант?
Так. Тому що кожен імплант має свою форму, свої грані, тому це все чітко можна візуалізувати.
Що ви кажете пацієнту, який приходить до вас і каже, у вас дорого? Як ви відповідаєте?
Перше, треба дізнаватися, що саме ми порівнюємо, тому що, наприклад, навіть взявши ту ж саму імплантацію, от пацієнт приходить і каже, от мені там в сусідній клініці сказали, що от воно буде коштувати там, візьмемо умовно, 10 гривень. Ви ж мені зараз тут намалювали план на 20 гривень. Я такий, окей, давайте будемо розбирати. У нас при нашому варіанті має бути перший, другий, третій, четвертий, п'ятий крок. Тому воно коштує якби таку суму. Яких з цих кроків вам запропонували у попередній клініці? Зазвичай це є 2, максимум 3 кроки. Я веду до того, що просто в інших клініках, можливо, пропонують зовсім менший об'єм роботи вирішення даної ситуації. І через це в результаті робота прослугує значно менше, ніж воно мало би бути.
Тобто послуги будуть не такими якісними?
Просто пропускаються банально деякі етапи, тому що пацієнт не в курсі про них, і якби на цьому можна спекулювати.
Ви як хірург-стоматолог, як ви відноситесь до видалення вісімок, зубів мудрості? Якщо вони не заважають, якщо вони не турбують пацієнта, чи потрібно їх все рівно видаляти?
Треба дивитися, що в нас за ситуація. Якщо вони дійсно гарно прорізані, пацієнт не кусає щоки, йому вдається їх нормально чистити, там немає карієсу, немає питань, навіть не буду мотивувати, тому що все з ними окей. Але якщо ж вони, от взяти те, що ви сказали, вони не турбують, вони можуть зараз не турбувати, але доволі часто, якщо, наприклад, це є сьомий зуб, а восьмий розміщений ось так, він якби сьогодні не турбує. Але через якийсь час сюди забивається їжа і починається запалення. І воно, не знаю, чомусь так працює, що ця біль з'являється тоді, коли десь треба їхати. І ти от всі справи кидаєш, ідеш, вирішуєш це питання. Плюс інший варіант, теж нічого не турбує, зуби розміщені отак, і у вас планується ортодонтичне лікування, тобто переміщення зубів. І банально цей восьмий зуб може слугувати механічною перешкодою, щоб шостий, сьомий посунути дозаду. Також по цій причині рекомендується їх видалення.
А якщо багато років зуб не прорізається до кінця, там до половини, от він проріс і все, і зупинився.
Тут уже як пощастить. Ви можете і до кінця життя з ним жити, і може бути все окей, а може бути якийсь один прекрасний день, активується цей ріст, і восьмий почне тиснути в сьомий, сьомий в шостий, шостий в п'ятий, і за принципом доміно там ось таке от почнеться.
Ну, тобто, от 100% ви вважаєте, що вісімки не завжди потрібно видаляти, Можна за ними там придивитися.
Так, треба дивитися, що в нас є і куди ми рухаємося.
Тільки чесно, скажіть мені, будь ласка, що найбільше дратує лікарів-стоматологів у пацієнтах? Така сама жесть, яка бісить.
Щось одне важко, важко виділити.
Можна не одне.
І плюс питання бісить, мені зовсім не окей. Зазвичай просто є якісь незрозуміння, чому саме так, і ти витрачаєш доволі тривалий час на пояснення цього аспекту. Один із них – це от приходить людина на консультацію, хоче отримати повноцінний план, але відмовляється робити рентген. Аргументуючи це тим, що от просто от ви зверху подивіться і розпишіть мені план. Але нюанс в тому, що половина зуба тож знаходиться в кісті, яку я не можу побачити, а від цього якби загальний рух, кошторис він супер відрізняється. І ми так можемо хвилин 10-15 переливати з пустого в порожнє, і доволі важко переконати, але зазвичай вдається, але є ось такий нюанс.
Про випромінювання, які є шкідливими, часто чуєте?
Зараз значно рідше, але трішки є. Але це супер легко пояснюється, тому що зараз таке обладнання, там випромінювання, воно доволі мізерне. Я б на нього не зважав.
Тобто це не шкідливо для пацієнта.
Дивіться, однозначно, вам від цього краще не стало, але і це взагалі є не біда. Я не знаю, як зараз, але декілька років тому у Києві з його радіаційним фоном пацієнту без шкоди для його здоров'я можна було зробити 500 знімків на рік. Як на мене, це супер багато.
Що ще? Наприклад, хочу вінір дешево, але щоб красиво і назавжди. Запит пацієнтів. Або знову ж, чому так дорого, в іншій клініці набагато дешевше.
Це взагалі якби не бісить, просто пояснюєш і якби все окей.
А коли після видалення зуба пацієнт виходить і закурює сигарету?
Це його здоров'я, це його вибір, ми однозначно все обговорюємо, якщо він так вирішує, якби окей. Або ще така ситуація, що пацієнту показано коронка, а він все-таки от хочу пломбу. Хоча ти йому пояснюєш, що вже доволі там велика порожнина, якщо ми поставимо цю пломбу, ми це технічно можемо зробити, це якби немає проблем. Але нюанс в тому, що будь-яка пломба – це є пластмаса, коли ви їсте, вона по висоті стискається, цей об'єм має кудись подітися, він якби давить на бокові стінки, таким чином якби розпираючи зуб. І він якби розклинюється, розклинюється, і десь настане такий день, він просто розламається. І зазвичай доводиться такі зуби видаляти. І тому рекомендується такі зуби оточувати коронкою, і вони вже будуть якби в безпеці. Ще коли при складанні комплексного плану лікування доволі часто доводиться переліковувати кореневі канали.
І доволі часто звучить від пацієнтів питання, навіщо мені їх лікувати знову, якщо вже це робили. І ти якби пояснюєш, що не завжди вдається якісно пролікувати, те, що тут є білі смужки на рентгені, це не ознака того, що там все круто, плюс ось дивіться, є у вас тут запалення, хоча я розумію, воно зараз вас взагалі не турбує, але коли там у вас знизиться імунітет, воно бахне у вигляді болю і у вигляді набряку. Плюс нам треба сюди поставити коронку. І якщо це все відбудеться, то доведеться цю коронку викинути, все одно канали пролікувати і знову виготовити цю коронку. Тому теж є такі от нюанси.
Ну, це, до речі, достатньо часто. Я хочу пломбу, а не коронку, мені здається. Кожен другий про це каже.
Так, тому що і аргумент цьому, що от в мене є от пломба, вона простояла 10 років, все з нею окей. Але нюанс в тому, що ми ніколи не знаємо, коли цей зуб розламається, тому що у мого однокласника два зуби розламалися через 10 років, доволі непоганий термін. В моєї асистентки через 5,5 роки тріснув зуб, вже трішки швидше. А от колега казала, що в неї був пацієнт, там через 4 чи 5 місяців зламався зуб. І якби весь цей час жити на пороховій бочці, ну навіщо? Зробив коронку, забув і погнали далі. Тим більше в нас буремний час, є чим перейматися.
Пане Олександр, наостанок бліц. Відповідаєте швидко і не замислюючись. Видалити зуб і поставити імплант чи переліковувати кореневі канали?
Переліковувати.
Що ви думаєте, коли пацієнт каже «я боюся стоматологів»?
Зараз ми це питання вирішимо.
Чи можна по зубах зрозуміти, ким працює людина або як вона живе?
Ні.
Скільки разів вам пропонували бартер чи якісь послуги замість грошей?
Було декілька разів так.
Що пропонували?
Ну, десь ходити на каву. Плюс я ще ж працював в СМТ, то пропонували щось там, якийсь ремонтик зробити.
Чи звертаєте ви увагу на зуби людей, коли знайомитесь чи дивитесь кіно?
Безперервно, просто безперервно. І це буквально в перші декілька секунд.
Кого складніше лікувати, стоматолога чи блогера?
Стоматолога, а ще гірше стоматолога-блогера.
Як розслабляється лікар-стоматолог?
Коли в мене раніше було трішки менше роботи, це був доволі активний відпочинок. Зараз, коли я вже трохи завантажений, я якби приходжу додому і все, не чіпайте мене.
А в якому віці ви вперше поставили свій імплант?
Треба порахувати.
Це десь було 26-27 років.
Пацієнти частіше бояться болю чи рахунку?
Ну, з того, що озвучую, це, мабуть, біль. Але я думаю, і рахунок тут має місце бути, але це питання вирішується буквально в перші там хвилин 10-15, бо пацієнта завжди попереджається про те, скільки це буде коштувати, а не він сидить ці години-півтори і в стресі, що там в кінці буде.
Ваш головний принцип у роботі?
Зробити так, якби ти зробив своїй мамі.
Якщо не стоматологія, ким би ви стали?
Я, чесно, навіть над цим взагалі не думав, <laughs> над цими альтернативами. Важко.
І остання найкраща ваша порада молодим стоматологам?
Проінвестуйте фінанси у оптику і ваш фотоапарат. І не бійтеся робити помилки. Цей шлях із помилками, він має бути, всі його проходять. Просто цей шлях треба якби перетерпіти, а оптика і фотоапарат дозволять вам банально просто бачити більше. І ви станете значно швидше прогресувати.
Я вам дякую за цю розмову. Було сьогодні дійсно дуже цікаво, відверто, щиро. Дякую вам.
І вам дякую.
А ви ставте вподобайки, пишіть нам коментарі, тому що ми всі їх читаємо і дуже чекаємо від вас зворотнього відгуку.